Добрий день, підписники каналу Об'єднання Аграріїв. Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжуся в гостях Національної академії аграрних наук в академіка Патики Миколи Володимировича. Добрий день.
Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні хотів з вами поспілкуватись по дослідженням в області мікробної різноманітності взаємодії з рослинами, які відкривають захоплюючі перспективи в сфері аграрного виробництва, продукції, управління та е, управління агроекосистемами. На сьогодні чи вчені, провідні вчені світу звертають увагу на значущість мікробно-симбіотичних взаємодій для формування ефективних захисних механізмів в рослинно-мікробних системах. Наше спілкування сьогодні фокусується на впливі мікробної різноманітності на агроекосистеми, зокрема на роль мікоризи і ризосферних мікроорганізмів у захисті рослин від фітопатогенів. Перше, на що варто звернути увагу, це той факт, що ендофітні бактерії і гриби виконують ключову роль в боротьбі з патогенними мікроорганізмами, забезпечують стійкість рослин до стресових факторів, їхні захисні функції виявляються не лише в ґрунті, але і при вертикальній передачі через насіння. Це дає можливість активного використання мікробних симбіонтів у стратегії захисту рослин, дослідження структурально-функціональної різноманітності мікробних угруповань в ґрунті рослин та комах свідчить про важливу взаємодію, яка обумовлює гомеостаз агроекосистем. Інтеграція мікробних симбіозів в сільське господарство може сприяти створенню сталих агроекосистем і підвищенню продуктивності їх. Беззаперечно виявляється те, що проблема інструментальних досліджень в комплексних е, вивченнях при наявності інтересу до максималізації мікробних функцій в сільському господарстві існують обмеження, які перешкоджають повному використанню корисних властивостей мікробіомів для покращення продуктивності врожаю. Для досягнення цієї мети потрібні додаткові дослідження і розробки. Моїми пропозиціями для подальших наукових досліджень є вивчення пріоритетів, які охоплюють комплексне вивчення мікробних культур. Це включає в себе розуміння їхньої структури, функції, можливість управління ними, спираючись на адаптацію, прогнозування та інтеграцію цих знань в сфері аграрного виробництва, ми досягли стійкого продуктивного використання мікробних симбіозів для підтримки агроекосистем.
Розглядаючи динаміку ризосферного ґрунтового мікробіому, можливо врахувати, що щільність, біомаса, склад можуть визначати взаємодію співіснування рослин на прямий зворотній зв'язок між рослинами також може бути обумовлений конкуренцією або інгібуванням симбіозів популяції з рослинам, і це важливий аспект формування різноманіття рослин угруповань в агроценозах. Наукові гіпотези, такі як гіпотеза порожнинних ніш або мутуалістична гіпотеза, розкривають можливості створення різноманітних рослинних систем. Наприклад, нові симбіонти можуть заселяти території, які стали доступними в результаті вторгнення інвазійних або монокультурних рослин. З іншого боку, сільськогосподарські культури та їхні симбіонти можуть утворювати і навіть перешкоджати аборигенним симбіонтам використовувати ґрунтові ресурси. Ризосферний ґрунтовий біом проявляє хемотаксичну трофічну активність, використовуючи ексудати коренів рослин як субстрат для свого росту і функціонування. Склад ексудатів формує унікальний мікробний біом в системі ризосфери, який взаємодіє з різними видами рослин. Цей взаємодіючий процес має велике значення для життєвого циклу рослин та ризосферного мікробіому в цілому. Також важливо зазначити, що роль ґрунтового мікробіому в рості і розвитку рослин змінюється протягом життєвого циклу. Фактори, такі як дисперсія, дрейф, видоутворення, підбір, впливають на склад різноманітність мікробних угруповань, які асоціюються з кореневою системою рослин. Особливою є роль мікробних центрів, ключових видів, які визначають ефективність колонізації і взаємодію рослин і мікробіому. Таким чином, вплив і вивчення впливу мікросимбіонтів на хімічний склад рослин, їхню взаємодію з азотними, фосфорними добривами відкриває перспективу для створення стійких агроекосистем. Також важливим є підкреслити те, що в умовах низького вмісту поживних речовин, тим самим забезпечуючи конкурентну перевагу у ґрунті. Нарешті, враховуючи унікальність мікробного біому в ризосфері, їх важливу роль взаємодії з рослинами, пропонуються нові методи досліджень, інокуляції насіння для вивчення ефективності колонізації рослин мікро... мікробами, а також може бути ключовим етапом для подальшої інновації в вивченні взаємодії між рослинами і мікробіомом. В заключенні хочу сказати, що вивчення мікробних систем є надзвичайно важливим для розуміння та управління. Хочу підкреслити важливість подальших досліджень в цьому напрямку та комплексної роботи для створення науково обґрунтованих стратегій управління мікробними біомами.
а також агроекосистемами. Застосування цих інноваційних технологій і досліджень в області аграрного виробництва може сприяти створенню продуктивних, екологічно безпечних систем аграрного виробництва. Я дякую вам за увагу і удачі в подальших наукової роботи і виробництві.
Дякуємо, пане академіку. До наступного ефіру.